Мої вітання! Маємо ось таку заготовку. Вона виготовлена з покостівського граніту. Відшліфована, гарно зроблена. Робив неї не я. Мені лише потрібно зробити до цього ножа ручку. Для початку замірюємо товщину, не все так ідеально. Обмалюємо ескіз, щоб було видно, як далі рухатись, щоб намалювати майбутню ручку, чисто схематично. Просто далі буде набагато легше її виготовляти. Ну от і все, ручка в нас готова, але тільки на папері. Саму ручку виготовимо ось таких заготовок, це буде низ та верх так званий, і бічні сторони. Зарізаємо в розмір, робимо примірочку, чи все файно підходить. Далі обрізаємо лишній матеріал і переходимо до шліфовки. Ось і ручка майже готова, лишилось тільки її вклеїти. Але є ось такий нюанс. Нічого, ми потім зробимо так звану шпаклівочку і зашпаклюємо. Переходимо до поклейки. Будемо використовувати двохкомпонентний клей. Замішуємо, а далі все по стандарту.
Результат доволі непоганий. Ще раз хочу сказати, що це чисто декоративна ручка, ніякого навантаження силового нести не буде цей ніж. Покриваємо масловоском і ось маємо таку красоту.